Почему люди не хотят покидать мегаполисы?
Чому люди не хочуть залишати мегаполіси?
В голове уже вот у них сложилось такое четкое понимание того, что жизнь в мегаполисе и есть идеал вообще жизни.
В голові вже в них склалося таке чітке розуміння того, що життя в мегаполісі і є ідеалом взагалі життя.
То есть они как бы не против покинуть мегаполис, но в голове у них какая-то такая психологическая пробка.
Тобто вони якось не проти залишити мегаполіс, але в голові у них вже якась така психологічна пробка. Їх зачаклували?
Их заколдовали.
Хто їх зачаклував?
Кто их заколдовал?
Колдуны, проклятые ученые, они заколдовали их телевизором, интернетом, они заколдовали их музыкой, заколдовали облучениями всякими, пищей отравленной.
Чаклуни, прокляті вчені. Вони зачарували їх телевізором, інтернетом, вони зачарували їх музикою, зачарували опроміненнями всякими, їжею отравленою.
То есть люди затравленные, заколдованные.
Тобто люди отравлені і зачаровані, в них перестав працювати мозок, вони стали безсильні, стали слабовольні, стали трусливі.
У них перестал работать мозг. Они стали бессильны, они стали слабовольны, они стали трусливы.
Люди танцюють і співають.
Люди пляшут, поют.
Ще Катерина II говорила, коли люди пляшуть і поють, зла не думають.
Еще Екатерина II говорила, когда люди пляшут и поют, зла не думают.
І тому люди повинні постійно танцювати і співати.
И поэтому люди должны все время плясать и петь. И поэтому, куда вы ни приходите, везде музон, везде артисты.
Тому куди ви не приходите, повсюди музон, всюди артисти, повсюди їх розважають шути, щоб ви тихо і спокійно подихали, щоб ви не бухтіли, щоб ви ні про що не думали.
И вот вас везде развлекают их шуты. Чтобы вы тихо и спокойно подыхали, чтобы не бухтели, чтобы ни о чем не думали.
Це і називається зомбі і дебіли.
Это и называется зомби и дебилы.
Вас так зомбують.
Вас так зомбируют.